Яскравий та компактний, потужний і автономний Apple iPhone шістнадцять. Той самий класичний iPhone, який з року в рік еволюціонує. Це чудовий приклад покращень кожної дрібниці. Корпус, камери, процесор та графічний прискорювач. Зміни є майже всюди і їх неможливо не помітити. Про що ми сьогодні й поговоримо. Розкажу також і про нові можливості iOS вісімнадцять та деякі фішки Apple Intelligence, які вже доступні на iPhone шістнадцять. Почнемо з зовнішності. Тут є про що поговорити. Вперше з часів iPhone одинадцять змінився вигляд острівця під задню камеру. Розташування самих камер повернулось до вертикального, як за часів iPhone дванадцять, що необхідно для зйомки просторових фото і відео для перегляду на Apple Vision Pro. Текстура скла задньої кришки матова, приємна на дотик і неможливо не відмітити оновлені яскраві кольори. Ультрамарин, який сьогодні у мене на огляді, бірюзовий та рожевий, а для любителів класики є й білий і чорний. Бокова рамка зроблена із авіаційного алюмінію, і на ній знаходяться стандартні клавіші керування гучністю та живлення, та дві додаткові, про які зараз детальніше розповім. Класичний перемикач режиму звук та беззвучний замінили на Action Button, яка може виконувати цю функцію, як і раніше, змінювати режим на беззвучний. Але для ентузіастів відкрилась ціла купа можливостей з її налаштування. На цю кнопку можна встановити один з запропонованих варіантів спрацювання: перемикання режиму зосередження, запуск камери, ліхтарик, вмикання запису голосової нотатки або інші швидкі дії. Та найцікавіше для мене – це можливість встановити запуск команди за кнопкою швидкої дії, що можна налаштувати в застосунку команди. На цю кнопку встановлюють дію з охоронною системою, відкриття гаражних дверей або запуск скрипта для якоїсь дії. Вона дозволяє використати фантазію наповну, щоб пришвидшити рутинні справи. Але головним нововведенням айфонів шістнадцятої серії є кнопка камери. І це більше, ніж просто виклик камери та за натиском початок зйомки. Ця кнопка сапфірова і відчуває силу натиску. Легким натиском і свайпом можна перемикатись між камерами чи зумувати. Подвійний легкий натиск дозволяє змінити режим керування кнопкою. Можна змінити експозицію, глибину фокусу, відразу створивши фото в портретному режимі, масштабувати кадр чи змінити стиль або тон фотографії. Про що розповім трохи пізніше. До того ж, камера Button можна налаштувати в параметрах, змінити запуск застосунку з одинарного на подвійне натискання і навіть змінити програму, що буде запускатись. Якщо ти фанат зйомки з ручними налаштуваннями, можеш встановити відразу запуск Halide і майже миттєво отримати доступ до програми. Ну і завершуючи про зовнішній вигляд. Зліва на боковій грані знаходиться слот під одну фізичну сім-карту, та можна встановити окремо eSIM і мати активних дві сім-карти. Також на нижній грані знаходиться зарядний порт ю ес бі сі. І навіть тут можна помітити увагу до деталей. Всередині порт пофарбовано в той самий колір, що бокова рамка. iPhone шістнадцять – це компактний смартфон з діагоналю екрану шість і один дюйм. Він дуже зручно лежить в руці. Всі елементи керування знаходяться під пальцями. Девайс легкий, всього сто сімдесят грам, що для декого дуже важливо. Звісно, варто згадати і про плюс-версію, яка відрізняється від звичайної лише розміром та об'ємом батареї.
В іншому ці смартфони однакові. Ось ми переходимо до екрану. шість і один дюймова Super Retina X D R матриця з щільністю чотириста шістдесят пікселів на дюйм. Екран має чудову деталізацію зображення, максимальну яскравість дві тисячі ніт та мінімальну всього один. Це яскрава та якісна матриця, що досить точно передає кольори та дозволяє насолодитись контрастним H D R на відзнятих фото чи відео або в серіалах на сервісі Apple T V. Екран підтримує функцію True Tone, що підлаштовує кольорову передачу під зовнішнє освітлення. Це дозволяє досягти природних відтінків на екрані. Ну і Dynamic Island, в якому сховані датчики Face ай ді. Це теж одна з крутих особливостей останніх iPhone. Вона виступає в ролі активного віджета при деяких діях. В Dynamic Island можна переглядати статус таймеру, обкладинку та статус відтворюваного треку з музичного сервісу, переглядати статус доставки продуктів, а натиснувши на активну дію, відкривається повноцінний віджет з можливістю, наприклад, перемкнути трек чи керувати ліхтариком. За допомогою динамічного острівця можна змінити інтенсивність світла, що виглядає доволі таки круто. Та як найкраще на цьому якісному Super Retina X D R дисплеї виглядає нова система iOS вісімнадцять. В ній сталося досить багато змін. Про основні зараз розповім. Почнемо з головного екрану. На перший погляд все як зазвичай, але варто лише затримати палець на порожньому місці і натиснути плюс. Це дає можливість затемнити шпалеру робочого столу, вибрати великі значки програм без підписів, змінити тему значків, встановити світлу, темну, автоматичну чи з відтінком, на основі шпалер чи налаштованого самостійно. Далі. Панель перемикачів. Натисни і утримуй палець на вільному місці, щоб отримати доступ до зміни кнопок, їх розмірів та розташування. До того ж, можна налаштувати до п'ятнадцяти сторінок під будь-які задачі. Під час телефонного дзвінка з'явилась можливість записувати розмову та зберегти її в застосунок нотатки. Ну і відкривши зроблене фото, можна помітити новий інструмент – гумка, яка за допомогою Apple Intelligence може в кілька миттєвостей прибрати зайвий об'єкт з фото. Apple Intelligence – це нова ера iPhone, яка згодом змінить стиль взаємодії зі смартфоном. Але поки тестування більшості нових функцій відбувається в регіоні США з англійською мовою смартфону. Згодом користувачі зможуть отримати доступ до зміни стилю напису повідомлень, створення по опису картинки, персоналізованого аватару завдяки окремому застосунку Playground. І можна створити смайлики по опису. І одна з найкрутіших фішок, яка буде доступна лише на айфонах шістнадцятої серії, це за натиском та утриманням кнопки камери. Відкриється не просто камери, а доступ до штучного інтелекту, що дасть змогу швидко шукати інформацію в Google чи про можливість запитати про побачене в ChatGPT. Так, Apple Intelligence має інтеграцію із найпотужнішою ШАІ моделлю. iPhone шістнадцять – це смартфон, що повністю готовий до впровадження ШАІ, і з кожним оновленням його можливості будуть розкривати ще більше. SoC, що є серцем смартфону, Apple A вісімнадцять – це досконале рішення для будь-якої задачі. SoC містить в собі два продуктивних ядра, чотири енергоефективних, графічний прискорювач, I S P, D S P та додаткові процесори для керування U S B і обробкою відеокодеків, а також N P U для обробки задач, пов'язаних з ШАІ. Побудовано A вісімнадцять на техпроцесі T S M C три нанометри другого покоління, що дає чипу неабияку енергоефективність навіть в складних задачах. Для прикладу візьмемо Genshin Impact, максимальне налаштування графіки, і тут можна ще увімкнути налаштування Metal F X. Це унікальна технологія для графічних прискорювачів Apple, що збільшує деталізацію об'єктів зі збереженням продуктивності. Genshin на екрані iPhone шістнадцять виглядає як ніколи гарно та приємно, зі стабільним фреймрейтом шістдесят, без фрізів чи втрати яскравості екрану. Нагрів на корпусі після півгодини гри був невеликий, тримати в руках iPhone шістнадцять було комфортно. І за цей час смартфон втратив всього шістнадцять відсотків заряду, що є дуже крутим показником для такого компактного смартфону. Автономність ми перевіряли і в таких задачах, як зйомка відео. тридцять хвилин чотири ка тридцять кадрів. Розряд всього десять відсотків. За півгодини перегляду YouTube девайс втрачає чотири відсотки. І це дає можливість нам зробити висновок. iPhone шістнадцять буде тримати цілий робочий день без підзарядки. А поповнити заряд новинка може зарядним блоком стандарту Power Delivery потужністю від двадцяти п'яти ват або бездротовим зарядним пристроєм MagSafe піковою потужністю двадцять п'ять ват чи Qi два максимальною потужністю п'ятнадцять ват. Та все ж повернемось до A вісімнадцять, бо він приніс ще деякі фішки до камери, а саме фотографічні стилі. Так, на минулих iPhone вже можна було змінювати skin tone фотографії, але зараз фотографічні стилі дуже сильно прокачали. В налаштуваннях камери можна підібрати фотографічний стиль, вибери чотири фото та зміни стиль наступних фото на їх основі. В камері зроби свайп вверх та вибери фотографічні стилі, де можна тонко керувати тоном, кольором та палітрою. Але якщо ти вже зробив фото зі стандартним стилем, можна з легкістю змінити його стиль без втрати деталей чи сторонніх артефактів. iPhone шістнадцять дозволяє тонко редагувати фотографію так, як це було недоступно в минулих версіях iPhone. Та важливо розповісти й про інші фішки камери. Натисни на екран по обраному об'єкту, і коли з'явиться в нижньому куті буква F, роби фото. Камера запише дані про глибину різкості та дозволить при редагуванні фото створити портретний знімок.
Стандартно фото на основну камеру створюється в двадцять чотири мегапікселі, але можна увімкнути повну роздільну здатність сорок вісім мегапікселях в параметрах камери. Пристрій може знімати відео чотири ка шістдесят кадрів ейч ді ар з переключенням між основною та надширококутною камерою. Також доступне кінематографічне відео, яке розмиє задній фон навколо об'єкту. Перейдемо ж до самих камер новинки. Основний сенсор має роздільну здатність сорок вісім мегапікселів, апертуру еф один і шість, еквівалентну фокусну відстань двадцять шість міліметрів та оптичну стабілізацію зі зміщенням сенсору. Ця камера може вмикати режим дванадцять мегапікселів для фото з еквівалентною фокусною відстанню п'ятдесят два міліметри без втрати якості. Також присутня дванадцятимегапіксельна надширококутна камера з автофокусуванням і макрорежимом, що автоматично буде вмикатись при мінімальній відстані від об'єкту зйомки. Є й дванадцятимегапіксельна фронтальна камера з автофокусуванням, яка може, як і основні, записувати відео чотири ка шістдесят кадрів на секунду. Переходимо до прикладів фото. Вдень зберегти деталізацію в яскравих та темних ділянках фото дозволяє алгоритм Smart ейч ді ар п'ять, що складає кілька фотографій в одну. Це дає можливість отримати глибокі фото з природною тінню без втрати деталей, навіть в дуже складних умовах. Алгоритми Apple чудово працюють із електронним шумозаглушенням та надають знімки чистими, деталізованими на будь-яку камеру. Передача кольорів та баланс білого також на висоті. Кожне фото прогнозоване, якість стабільна та не менш вражає швидкість працювання затвору. Об'єкти, що знаходяться в русі, залишаються чіткими без змазу. А ширококутна камера чудово відкалібрована і має аналогічну передачу кольорів основному сенсору. Інколи навіть складно зрозуміти, на яку з камер було створене фото. Ввечері автоматично вмикається нічний режим, який виконує свою роботу на всі сто відсотків. Треба лише кілька секунд почекати, поки Apple виконає свою магію та передасть на фото більше деталей, ніж навіть ми можемо побачити своїм зором. Фронтальна камера відпрацьовує також без нарікань. Правильні кольори шкіри, чудова деталізація. iPhone шістнадцять не зраджує традиції та надає одні з найкращих селфі. Портретний режим правильно фіксує центральний об'єкт зйомки та створює боке, що складно відрізнити від повнокадрової камери. Ну а далі відеоприклад.
А ось і приклад відеозйомки на iPhone шістнадцять. Сонячний день, і ми можемо зацінити, наскільки гарно iPhone працює з експозицією і з темними ділянками кадру, а також потім переводимося на світле небо. Знімаємо чотири ка шістдесят кадрів на секунду, можемо увімкнути надширококутну камеру. Дуже плавний і приємний перехід. Потім вмикаємо основну. До речі, можете оцінити, наскільки гарно мікрофони записують мій голос, і давайте невеличку пробіжку.
iPhone шістнадцять – це той пристрій, який надасть все, на що очікує користувач, і навіть більше. Він має повний захист корпусу від вологи та пилу по стандарту ай пі шістдесят вісім, скло, Ceramic Shield, рамку із авіаційного алюмінію. Цей смартфон буде радувати користувачів своїм яскравим Super Retina X D R дисплеєм та ультимативною продуктивністю в будь-яких задачах завдяки Apple A вісімнадцять. Камери зафіксують кожен момент нашого життя. І все це в компактному та легкому корпусі. iPhone шістнадцять – це той девайс, який повинен обрати саме ти. Дякую за перегляд. Бувай!